Доброго дня. І ось така літня обрізка. Ну, це ще не обрізка, звісно, а обломка. Заходимо в крону дерева і виявляємо те, що нам тут не потрібно. Ось, о, бачите, ці гілки — це жирові гілки. Вони нам не потрібні. Ми їх видаляємо. Ось о, де був зріз. Ось о, видно, да? Це гілки не потрібні. Залишили одну, та що буде нам потім на урожай. Все остальне, що внутрь, нам не потрібно. Воно загущає крону. На даний час, ось бачите, був срез, пеньок такий. На даний час воно не потребує сікатора. І просто обламали. І оце листя воно просто засохне, і до весни наступної від нього нічого не залишиться. І ось видно ж, да, що це ось росте жировий побіг. Якщо ми його залишимо, він у нас виросте два метри. Так ми його зразу обламали і все. Те ж саме і тут. Ось він всередину росте, цей вгору росте. Це нас позбавляє праці на весні. Бачите, оцей побіг нам теж не потрібен. Можемо його виламати, але можемо його просто прищепити ось тут. І все, він тут буде закладувати нам урожай. Так само і тут ось два побіга. Один йде наружу, хай він залишається. Цей, що йде всередину, ми його просто обламали, його не, не треба навіть і, і різати. І так обходимо дерево. Теж бачимо три побіга не потрібні. Один ми з них можемо просто зламати. Вони дуже гарно ламаються. Зараз підійдемо до ще до якогось дерева. Все гарно видно крона, прям можна зайти внутрь крони. І побачити, де були у нас обрізання. Все. Із цих пеньків повиростали пагани отакі. От вони нам не потрібні. Ось пагани ці всі ми можемо повидаляти. Ось паган росте. Оце такий, хтось каже жировик, хтось каже вовчок, але вони не потрібні. І зараз це не составляє ніякого е, сильно большої праці, щоб це зробити. Але на наступний рік це дуже-дуже спростить нам працю навесні. Ось вони, бачите, ці жирові. Вони нам не потрібні. Ми їх просто можемо обламати та і все. Так само і тут, де був весняний зріз, ось весняний зріз, він завжди пускає нам е, отакі жирові побіги. Просто поки вони ще у нас маленькі, ми їх дуже гарно можемо бистренько ось я і побіг далі. Тут ось нічого нема поки що. А ні, є теж. Ось ось заходимо і маємо внутрі загущення.
Оце так. І убрали його. І так на протязі літа, де бачите, можна це все прибирати. Все. Воно росте всередину. Абсолютно не потрібне. І пішли так далі. Ось гарне дерево. Зараз подивимося, що у нас тут. Ось є отаке утворення, це теж після моніліозу такі є утворення, їх теж треба удаляти. І ось видно, що тут був зріз. І маємо ось жирові побіги. Раз, два, три. Якщо ми їх не видалимо, вони будуть по два метри. Зараз вони дуже гарно удаляються. Раз, два, все, їх вже немає. Обходимо крону з іншого боку. Бачимо цю хворобу, вбираємо. Теж ось побіг вбираємо. Ось росте всередину. Нам він не потрібен, вбираємо. І так рухаємося по всьому саду. Ось бачимо це утворення не потрібне. Ну от, якось так. Гілки, бачите, мають доступ до сонця всі, не загущаються. І маємо ось таке дерево, що е, видно наскрізь е, сквозь крону. Як то казав там один блогер, абрикоса має бути так обрізана, щоб, кинувши шапку через абрикос, вона мала пролетіти. Зараз спробуємо. Отак от. Значить, абрикос ми сформували правильно. Шапка пролетіла через крону. Ну от, якось так.